Перед нами не класична американська чи англійська М270, це німецька версія, так званий Марс-2. Ці машини себе дуже добре, дуже добре чим, тому що їхнє пряме призначення знищення хірургічними, я би сказав, точними ударами, по скупченню живої сили техніки противника по складам, по місцям заправлення, по е командним пунктам. І е в цьому різниця між радянським озброєнням і озброєнням західного зразка, тому що. Ми наносимо хірургічні точні удари з максимальною ефективністю. На максимальній дальності, яка по тактико-технічним характеристикам становить 84 км, точність даної системи це плюс-мінус 7 метрів. Ми працюємо, ми нищимо ворога на нашій українській землі, зброя показує себе максимально ефективно. Всі екіпажі дуже задоволені, тому що робота, робота максимально проста, максимально ефективна. Дуже легко навчити особовий склад користуватися цією технікою. Ми обслуговуємо її згідно з регламентом, змащуємо основні вузли. В принципі, ремонт, ремонту, слава Богу, в нас не було ніякого і не намічається. Наше завдання було нанести у визначений час удар по цистернам з пальним, які тільки прибули на залізничну станцію. Задання було виконано максимально ефективно, було уражено і знищено 12 цистерн з пальним. Це дало те, що максимальна кількість, ну, наскільки ми могли виконати задачу, максимальна кількість техніки противника залишиться без палива на тривалий час. Вони не зможуть обстрілювати, заправляти техніку і використовувати її, обстрілюючи вільні українські міста, знищуючи наші школи дитячі садки, знищуючи нашу інфраструктуру, підприємства та вбиваючи мирне населення України. Це справа кожного чоловіка, який в Україні, якого йде війна, йти до Збройних сил і виконувати свій обов'язок, захищати свою, свою землю, свої домівки, своїх жінок, своїх батьків і свою Україну.